Рибалочка, рибалочка, знову. Погода осіння така класна. Туманчик. Так. Вже поправили фрикціончик. Настроїти. Ніби добре. Бере. Я час підозрюю, що щука ще дрімає. Але вибирати не приходиться, є час пішов на рибу. Поки що не клює, ходжу, шукаю в різних місцях, кидаю приманки. Ніц нема нічого. Ні у кого нічого не клює. Поки що безуспішно. Вийшло сонце. Нарешті. Ну, є надія, що воно розбуде щуку, відкриє її сонні очі. І, можливо, вона почне полювати. Ну, комусь може і пощастить сьогодні. Може, це навіть буду я. Пора вже піймати якусь щучку. Одна проснулась. Щупачок. Він пішов на мене. Зараз буде стартувати, мабуть. Поки що чемний. Сонний ще щупачок. Такий нормальний щурик. Іди сюди йди. Або розщепись сам. Давай розщепись сам. Не хочеш?
І свічку не хочеш робити. Сонний. Давай розщеплюся. Так, рюкзачок треба зняти. Незручно в рюкзачку. Якийсь він такий вяленький. То й не клював, тільки почала просинатися. Хороший щучок. Хорошенький, хорошенький. Шансів в нього нема розщепитися. Це точно. Буду я його розщеплювати. Красунчик. Молодець. Який красивий. Це просто чудо. Попався. Ідемо, малий, додому. Давай, малий. Лягай на камиш і повзи додому. А ну, сам поповзеш? Чи допомогти? Пішов. Кладіть вподобайки, друзі. Я щасливий, рибацьке щастя працює. Ну що, продовжуємо. Бажано в цьому ж дусі. Давай, щука, просинайся, пора вже. Пора їсти. Ще одна зубата. За хвоста.
Але так ударило. Хм. За плавничок. Гарна. Гарна щука. Нема що казати. Який ще взяти акуратно. Ще нема чим хвалитися. Ще не витягнув. От як витягнув, от тоді вже можна буде хвалитися, а так що чим? Ліпше най вона розщепиться, звісно. Ось таке. Щупачок. Попав на гачок. Хорошенький такий щупачок. Це вже можна жарити. Ого. Давай, малий. Розщеплюйся. Ось такий красунчик. Щупак. Ай да щупак. Ой, рибацьке щастя. Давай, малий. Іди підростай. Лягай на камешек. Молодець. Пішов, пішов. Супер. Дякую. Я щасливий, друзі. Це був удар. Я підсік і зразу ще один. Підсік другий і щучка. Вітер, звісно, робить дугу. Не дає добре провести приманку, але нічого. Якщо ви маєте піймати, ви піймаєте. Вітер почав усилюватися, несе по воді острівки цих водоростів. Ти їх не бачиш і постійно чіпляєш за цю траву.
Така рибалка. <laughs> Тягаєш траву постійно. Друзі, рибалочку завершаю. Така вона сьогодні вийшла. Скажімо так, інтригуюча. <laughs> Спочатку ніби нічого, нічого. Потім мені пощастило. Рибацьке щастя мені посміхнулося, я піймав дві щуки. Я задоволений. Друзі, на каналчик підписуємося. Бажаю вам всього самого найкращого. Шануйтеся. До зустрічі на рибалці. Всім пока. Рибалка — це круто.